Юрко, ти справді пропонуєш мені це знімати?
Е, Сашко, ти не зрозумів. Е, зараз всі зайняті. Хвильовий, Куліш, Тичина, всі. Всі пишуть.
Це Швець писав, розумієш?
І що? Талановитий швець молдованки і взагалі, якщо людина швець, це ще нічого не означає. Ти он «Свіжий вітер» фільм бачив? Так от, це він сценарій написав.
А Хвильовий не міг мені сценарій написати? Або ще хто? Де всі? Сидять на вечорах?
Так, на вечорах. Ти ж знаєш, скільки у них слухачів?
Е, Треба не слухати, а показувати. Для цього фільму великий екран.
Не зрозумів.
Звенигора – це сценарій, якому не соромно служити. Ти розумієш це?
Гаразд, ну зараз це не на часі.
Ти вже казав, я маю зняти детектив про перестрілку в під'їзді, подорож в океані. Почуй мене, цей сценарій скарб.
Про скарб.
Про пошук скарбу, так, і сам він скарб, з моїми ескізами, з енергією, з талантом Тютюнника буде світова подія.
Так, послухай. Я хочу сказати тобі дещо. Я б хотів, щоб ти зняв українське кіно. М? Зрозумій, зараз в Києві, Харкові і Одесі робиться таке, що десять років тому нам навіть і не мріялось. Книжки друкують українською. Ха-ха. А, а репертуар у театрі бачив? Ой, сам Курбас вистави ставить.
Може, краще Семенко мені щось напише? Кавалерідзе, Бажан.
Та всі зайняті, всі. Я всіх сюди притягнув, і тебе також. І взагалі ми повинні зараз зробити якомога більше. І я тут, тому що маю мрію.
Яку?
Я хочу створити нове кіно. Голлівуд на березі Чорного моря. І без перебільшень, і нічого сміятися. Тому що у нас є все. Море, сонце і бажання, і саме головне – таланти.